Вітаю наших глядачів, з вами Інна Ребриш. На календарі двадцять перше вересня і далі про головне на Закарпатті. Керівник Закарпатської ОВА з командою відвідали військовослужбовців Закарпатської сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади в районі виконання бойових завдань. Бойовий дух і мотивація в них на найвищому рівні, запевнив Віктор Микита. Хлопці втомлені, однак готові й надалі рухатися вперед та звільняти наші території від окупанта. Поспілкувалися з особовим складом та командуванням бригади. В деталях дізналися про нагальні й поточні потреби підрозділів. Передали вантажні автомобілі та пікапи для підвищення мобільності захисників, високоякісну оптику для дальнього спостереження, п'ятдесят цифрових модулів з програмним забезпеченням, автоматизованої системи управління Кропива, ну і, звичайно, вітання від земляків та закарпатські солодощі. Поліцейські Закарпаття після ротації продовжують нести службу у складі зведеного батальйону Національної поліції України «Захід» на звільнених територіях України. З початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну на захист свого народу та батьківщини став зведений батальйон Національної поліції України «Захід». До його складу увійшли і поліцейські Закарпаття. Нещодавно відбулася ротація, і поліцейські після більше п'яти місяців служби повернулися додому. Замінити їх відправилася інша група колег, співробітників Головного управління Нацполіції у Закарпатській області. Зараз бійці батальйону проводять стабілізаційні заходи на Харківщині. Заступник начальника Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, полковник Роман Ус є заступником керівника батальйону. Разом з побратимами вони чітко виконують свої обов'язки і є незамінними учасниками злагодженого потужного механізму. Волонтери громадської спілки «Закарпатські газди» повернулися з гарячої поїздки з Харківщини. Вражень словами не передати. Черги голодних і наляканих людей зустрічали закарпатських волонтерів в Ізюмі, Балаклії, Апостолові зі сльозами радості та горя водночас. Поїздка видалася нелегкою і через постійні вибухи над головою у два заплановані міста на Харківщині закарпатським газдам через небезпеку потрапити не вдалося.
А, тут видно прилетело. Ты, блин, смотри, блядь. Дивись, що тут твориться. Дивіться.
Ризикували, але здолали важкий шлях волонтери обласної громадської спілки «Закарпатські газди». Вони знали, де потрібні і де їх допомога стане безцінною. Після отримання чергового запиту від бійців сто двадцять восьмої Закарпатської бригади одразу згуртовано зібралися в дорогу.
По запиту сто двадцять восьмої бригади медичного батальйону, нашого лікаря, який з перших днів знаходиться на передовій, він попросив закарпатські газди купити спецприлади медичні, що ми і зробили успішно, а також, уже розуміючи, що їдемо не з пустими руками, додали у наш автомобіль, на якому ми їхали, інші гуманітарні волонтерські допомоги, і з цим успішно проїхали всю Україну, у Дніпропетровську область, Криворізький район, місто Апостолово.
Звільнений від російських окупантів Ізюм Харківської області після страшної знахідки більше чотирьохсот закатованих тіл зустрів закарпатських волонтерів зі сльозами і ледь не з останньою надією на виживання.
От ми в Ізюмі. Дивіться, що твориться, скільки народу. Всі хочуть вспіти, всі збираються.
Ми там е, приїхали з місією е, накормити людей, так, а там виявили, що там ще і були, проводили тортури над людьми. І, і це в Ізюмі. В Балаклії нам розказували недалеко від того місця, де ми е, приїхали на площу і там роздавали допомогу, то буквально там в ста метрах від того місця була катівня, де е, людей звозили туди і катували. Знаю, що е, ми показуємо кадри там, де ми були, і, і, і ви знаєте, але кадри не передадуть е, ту емоцію, не передадуть е, той стан, в якому ми особисто перебували, розмовляючи з людьми, які жили в окупації.
Емоції.
Це важко, це страшно. І про це треба говорити. Треба говорити для того, щоб ми всі з вами розуміли, як тільки що Слава сказав, ми тут в раю. По зрівнянню з ними ми в раю. Так, і нам важко по-своєму. Але коли люди живуть по декілька місяців в окупації в підвалах, без світла, без води, без харчів, без, без нормальних умов життя, ну, це передати не можна.
По узбіччю розбиті танки, розбита бронетехніка, соціальний транспорт, розбиті лінії електропередач, пере, переїзди, стільки всього, що навіть і не запам'ятаєш цю всю ситуацію, коли в тебе за спиною починають гриміти Зриви, коли ти розумієш, що пролітають над тобою, у тебе над головою ракети, касетні бомби, ти тоді тільки зможеш оцінити цю біду. А ті люди там вже навіть цього не замічали, бо це у них відбувалося з дня в день, з місяця в місяць.
Без газу, світла й їжі люди вибігли до волонтерів Закарпаття і таки чесно чекали своєї черги. Продукти, і, зокрема, курячі набори від власника відомого бренду «Наша ряба» Юрія Косюка розліталися в кожні руки. Двічі за допомогою стояти не дозволяли, адже вистачити мало усім.
Людей тьма тьмуща, людей тьма тьмуща.
Послухайте мене уважно. Люди похилого віку за п'ятдесят п'ять років всю чергу, всі остальні стоять в цей. Ага. Вони перші пішли додому, бо вони, ну, а, а авто не може стояти. Розумієте мене правильно, виконуйте. Якщо я побачу, що людина підходить другий раз, ми закриваємося, я закриваюся.
Ситуація напружена і контрольована бійцями Бухівського тербатальйону. Хлопці робили все можливе і супроводжували закарпатських волонтерів в усіх напрямках.
Іван, Тарас, Юра, в них дуже багато позивних, хлопці неймовірні, дуже чітко вони нас вели, охороняли, консультували, забезпечували нашу роботу, да, щоб ми, щоб ми відчували себе в безпеці.
Консультували, щоб ми себе відчували в безпеці.
Надзвичайно, хлопці, ви круті.
Логістика налагоджена, вантажі готуються, як тільки приходять запити. Головне – об'єднатися і допомогти, запевняють представники закарпатських газд. Наближається зима і вже є чергові запити для допомоги.
Коли ми поверталися назад, до нас звернулися підприємці Харкова, міста Харкова.
Волонтери.
Вони волонтери, вони з ринку Барабашова, який розбитий вщент. Вони допомагають зараз людям, які живуть на розбитій Салтівці. Це район міста Харкова, там біля триста тисяч людей, можливо більше, плюс-мінус, не знаю точно. На, я не знаю на скільки процентів, але той район вщент знищений. І люди там не мають одежі.
Про розміщення пунктів збору теплих речей повідомлятимуть волонтери закарпатських газд за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. До далеких поїздок членам громадської спілки не звикати, адже неодноразово виїжджали не лише у гарячі точки України, а й за кордон для придбання і передачі автівок українським захисникам. Позаду Ізюм, Балаклія, Апостолово. Не вдалося потрапити до запланованих Куп'янська та Святогірська, адже українські бійці не дали закарпатцям наражати себе на небезпеку. Молився в дорозі із закарпатськими газдами і священнослужитель із Нанкова Хустського району отець Михаїл, який наразі служить у Полтавській єпархії. Очевидно, він і став головним оберегом у цій нелегкій поїздці до пекла.
В гарній компанії, з доброю справою, я думаю, що ми доїдемо до того місця призначення, яке ми визначили на сьогоднішній, у цей раз для себе.
Е, зможемо не тільки відвідати лікаря і лікарів, але й тих поранених хлопців, які там знаходяться. Ми для цього маємо, як Роберт каже, ми їдемо з дому, маємо що там і підтримати і медикаментами, і солодощами, і їжею, ну і такими необхідними речами для людей, які знаходяться на сьогоднішній день в тих умовах, де вони є.
До нашого лікаря в сто двадцять восьму бригаду, медичний батальйон, приєднався по дорозі в Полтаві отець Михаїл. Ми з ним уже робимо не першу поїздку на передову. Дуже потужна людина, духовна. Він у кожній поїздці спонукає нас думати про Божі справи, про те, що ми робимо, чому потрібна волонтерська робота. Дуже поважна людина, і ми не могли про нього не, не розповісти.
Розповісти ще буде багато чого. Головне зробити цю історію з переможним кінцем. Наразі головна місія закарпатських волонтерів – об'єднатися і допомогти в міру своїх можливостей. Адже закарпатські газди переконалися остаточно, на них покладені великі надії простих людей, які ледь відпустили їх зі своїх вщент зруйнованих домівок. Не будьте байдужими і протягніть руку допомоги своїм співвітчизникам, які не заслуговують лишатися наодинці із ворогом.
Все буде добре, не, не плачте, все буде добре.
Я ще хочу дуже чесно, ну, від себе, як, як від волонтера, від людини, подякувати нашим, моїм колегам, активним членам нашої спілки, це В'ячеславу Шутко, Геннадію Негрі, Роману Березовському. Хочу відмітити наш молодий колектив в лиці Роберта Шутко. І надіюся, що всі, хто нас будуть переглядати, захочуть долучитися до непростої такої душевної роботи.
Знаходив клієнтів через Телеграм і залишав закладки по місту. Ужгородця підозрюють у наркоторгівлі. Жителю обласного центру повідомлено про підозру за кількома фактами незаконного придбання, зберігання та подальшого збуту психотропних речовин і особливо небезпечних наркотиків. Протягом минулого місяця правоохоронці зафіксували кілька фактів незаконного розповсюдження особою попередньо придбаних канабісу та метамфетаміну. Для пошуку клієнтів підозрюваний використовував меседжер Телеграм. Узгодивши деталі щодо оплати, ужгородець залишав закладки з товаром по місту та повідомляв покупцям їх координати.
За місцем проживання чоловіка проведено санкціонований судом обшук. Знайдено та вилучено кристалічну речовину білого кольору, зовні схожу на психотропну, яку скерують на експертизу, банківські карти та техніку, що могли використовуватися для протиправної діяльності. Крім того, у помешканні підозрюваний зберігав пристрої для куріння та електронні ваги, які використовують для фасування психотропів, і вирощував рослини, схожі на кущі коноплі. Рятувальники ліквідували значну пожежу на території приватного обійстя в селі Кричово на Тячівщині. Загоряння виникло в прибудові, яка включала гараж, хлів і приміщення для зберігання сіна. А звідти вогонь перекинувся на двохповерхову оселю. Через пізні повідомлення про подію на час прибуття підрозділів вогнеборців уся будівля була охоплена полум'ям. Ліквідувати пожежу рятувальникам вдалося за дві години. Вогонь знищив крівлю і перекриття на площі чотириста тридцять квадратних метрів, домашнє майно, автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість та пошкодив автомобілі ВАЗ двадцять один нуль сім та «Опель». На виїзді з Ужгорода нетверезий водій вантажівки зіткнувся з іншою. Інспектори отримали виклик про Д Т П на виїзді з Ужгорода. На місці події поліцейські з'ясували, що водій вантажівки «Мерседес», здійснюючи рух заднім ходом, зіткнувся з вантажівкою «МАН». Під час перевірки документів охоронці порядку виявили, що водій має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Керманич погодився пройти огляд на місці за допомогою приладу «Драгер». Результат – нуль цілих вісімдесят п'ять сотих проміле. Патрульні склали на водія протоколи. За сім днів у Мукачівську лікарню Святого Мартина госпіталізували двадцять людей з коронавірусом. За період від чотирнадцятого по двадцять перше вересня у інфекційне відділення потрапило двадцять людей. Закликаємо не ігнорувати протиепідемічні норми, дбати про своє здоров'я та здоров'я своїх рідних, попереджають у медзакладі. Також нагадуємо, у діагностичному центрі лікарні Святого Мартина працює пункт вакцинації від ковід дев'ятнадцять. Графік роботи пункту вакцинації з понеділка по п'ятницю з одинадцятої тридцять до шістнадцятої нуль нуль. Усі вакцини безпечні і ефективно формують імунітет. Вакцинація відбувається безкоштовно. Уведений в експлуатацію ще у вісімдесятих роках водопровід Ужгорода неодноразово призводив до аварійних поломок на ділянці під транспортним мостом міста. Через часті аварійні прориви працівники водоканалу періодично проводили ремонтні роботи, а містяни залишалися без водопостачання. Сьогодні у водоканалі міста здійснили капітальний ремонт аварійної ділянки. Кошти виділили з резервного фонду бюджету Ужгородської міської ради. Відтак роботи з заміни трубопроводу виконали без припинення постачання води, адже біля нової мережі поруч проклали тимчасовий трубопровід, який було виключено з технологічної схеми водопостачання після прокладення нового.
Пошкоджувалась труба нижня, яка є газовою.
Відповідно, в цьому році ми підняли це питання, воно вже було вкрай в аварійному стані, і зібрали комісію Т П Т Н С, прийняли рішення щодо необхідності оперативного ремонту або заміни. Зробили експертизу, труба потребувала заміни, зробили проектно-кошторисну документацію через резервний фонд Ужгородської міської ради міського бюджету. Було виділено суму в розмірі мільйон шістсот двадцять п'ять тисяч. На сьогоднішній день дві третини робіт вже виконано, труба замінена, переключена ліва права сторона на новий трубопровід. Наразі чекаємо спадіння рівня води в річці, щоб можна було провести ізоляцію даного трубопроводу, тому що це, ці всі роботи будуть проводитися з вишок, з русла ріки. Тобто машини будуть заганятися вниз і люди будуть працювати в люльках на, на підйомниках. Тому вважаємо, що цей проєкт практично вже реалізовано, і ця ситуація з цими проблемними питаннями і взимку, і влітку буде, буде, буде знята. Вона вже знята, в принципі.
Ужгородські спортсмени, чемпіони Європи з кіокушин карате Валерія Моца та Габріель Моца взяли участь у відкритому чемпіонаті Європи з кіокушин карате, який відбувся з дев'ятого по одинадцяте вересня у місті Сольнок в Угорщині. До змагань, присвячених пам'яті засновника кіокушин карате в Угорщині Шихана Калмана Фурко, долучилися близько чотириста спортсменів шістнадцяти країн Європи. Унікальність турніру полягала в тому, що вперше за всю історію європейського кіокушину співорганізаторами і учасниками чемпіонату були майже всі офіційні федерації. Представили чимало різновидів кіокушин карате. На татамі змагалися багаторазові переможці та призери національних і міжнародних турнірів, чемпіонатів Європи та світу. У підсумку у чотирьох тривалих поєдинків із суперницями з Греції, Румунії, Угорщини та України Валерія Моца посіла два перші місця у розділах ката і куміте серед юніорів шістнадцяти років, а її брат Габріель – перше місце в куміте та бронзу в ката серед семирічок. Вітаємо спортсменів і головного тренера збірної Закарпатської області з кіокушин будо карате Ігоря Шандру. Мир та закінчення війни – з такими проханнями в своїх молитвах сьогодні звертаються вірники східного обряду до Бога. У храмах нині відзначають велике свято Різдво Пресвятої Богородиці. Воно належить до дванадцяти найбільших церковних свят та присвячене народженню Діви Марії. Його ввели в календар ще в п'ятому столітті. Інша релігійна назва свята – Друга Пречиста. В молитвах благають про мир в Україні. Велике церковне свято Різдво Пресвятої Богородиці відзначають сьогодні християни східного обряду. Храми Мукачева переповнені вірниками, які кажуть, свято особливе. Позаяк воно належить до дванадцяти найбільших церковних свят і, власне, саме воно й відкриває їхній лік у церковному новому році.
Десь велике свято Пречистої Діви Марії. Це друга свята Пречиста Діва. Прийшли ми Богу помолитися, так як і завжди.
Дуже велике свято, тому що наша Матір Божа е, я, е, породилася від Якима і від, е, від Марії, і від, як, від Якима, так? І вона маленькою, коли їй було чотири рочки, вона її повели в святиню, в церкву, і поставили її на третю ступеньку, і вона пішла в святую святих. Це наша матінка Божа, це наша цариця. Це зіронька ясна, краса незрівнянна. Це не можеш передати. Молюся за те, щоб був мир на землі, тільки за мир. Буде мир, буде все.
Це дуже велике свято, одне з найтаких прекрасніших свят. Це йде народження нашої Божої неньки, Пресвятої Марії. І ми дуже зараз молимося про те, щоб вона нас захистила. Завжди кажемо: о Марія, Мати Божа, поможи нам, ми просимо помочі, ми просимо миру, щоб закінчилася війна.
Сенс свята полягає у прославленні Богородиці, першої події в ряду тих, якими Господь готувався врятувати людство. За переказами, Пресвята Діва Марія народилася в сім'ї праведних Анни та Іоакима у місті Назареті. Звістку про народження донечки вони отримали від Янгола. Після її народження Йоаким та Анна дали обітницю присвятити життя Марії Богу та змалку віддали її для навчання до храму.
Сьогоднішнє свято Різдво Пресвятої Богородиці – це перше свято в церковному році і перше із дванадцятьох основних свят церкви. Різдво Богородиці, тобто тої, тої жінки, за котру колись Бог обіцяв людству, що її потомство зітре голову змієві. Це велике, велика радість для нас, тому що це свято можна сміло назвати святом надії. Йоаким і Анна, батьки Богородиці, вони, вони були безплідними, так їх називали люди, але вони ніколи не тратили надію на Бога. Так, як і ми завжди один одному говоримо, ну часто говоримо, що все буде добре, все буде ліпше. І тепер ми надіємося на ці, у цей час нелегкий, що все буде добре. Прийде мир, прийде, прийдуть мирні часи, буде справедливість і буде любов між людьми.
Сьогодні жінки, які мріють завагітніти, моляться Пресвятій Богородиці з проханням про швидке зачаття. А вагітні звертаються до Діви Марії з молитвою про легкі та вдалі пологи і здоров'я для малюка. Також Богородиці можна просити про найпотаємніше. Вона обов'язково вас почує. Ця подія була останньою в нашому випуску. Дізнавайтеся більше на нашому сайті. Вдалого вам тижня та мирних і приємних новин.